Чому немає грошей і що відбудеться, коли це зрозумієш? Проблема не в тому, скільки ви працюєте. І що, якщо є одна річ, яку ви постійно ігноруєте? Ви зупиняєтесь, дивитесь на своє життя і розумієте, все, що вам потрібно, це енергія. Так, енергія, вона визначає все. Скільки грошей ви можете заробити, скільки можливостей приходить у ваше життя, і навіть скільки любові ви отримуєте. Кожен раз, коли ми закриваємо нашу енергію, ми закриваємо можливості до грошей. І ви можете працювати безкінечно, але якщо ваша енергія негативна, гроші просто не прийдуть. Якщо ви не відчуваєте себе на висоті, гроші не будуть з вами. Це як намагатися налити воду в чашку, де є дірки. Тепер уявіть, якщо ви зміните це, якщо ви дозволите бути собі енергійним, позитивним і приймати гроші в легкості. Ви готові до цього? Тому що я знаю секрет, як ваша енергія може змінити все. Я допоможу вам знайти вашу енергію і налаштувати її на фінансовий успіх. Пишіть сесія, і ми разом почнемо працювати.